Всім привіт! Хочу зробити відеоогляд нашого комбайна клас Домінатор шістдесят вісім. Може, буде кому цікаво таке відео, хто має менших, меншої серії домінаторів сорок вісім п'ятдесят вісім. Є по конструктивності, що як де знаходиться. Ну, на, мій, на мою думку, дуже, дуже все схоже на сорок восьмий, на п'ятдесят восьмий, на шістдесят восьмий, що привод е, одинаковий на тих комбайнах. Одне, що на шістдесят восьмому домінаторі це вже подовжена труба вигрузна. Вигрузка три десять. КАМАЗ вигружаємо без, без питань. Е, увеличений бункер рідний на дві з половиною тонни пшениці і дві тисячі триста десь е, бобових сої. Е, на комбайні стоїть жатка три шістдесят чистої коси. От. Мотор у нього Perkins шестерка тридцять п'ять сорок чотири. То, можна сказати, комбайн не чувствує під собою цю жатку. Йому потрібно більш три дев'яносто, може, можливо, навіть чотири двадцять. Ну, на даний час, як ми маємо три шістдесят, то ми вбирали в день десять гектарів. Це до темноти. Сверкать вже ну, починає темніти, і ми виїжджаємо. Ще хочу показати, як на жатці регулюються лижі. Хлопці попросили показати, як. Ой. Ось така в нас лишня. Я її відкрутив, щоб було удобно показувати. На даній лижі один отвір і другий отвір. Вона має два отвори. І е, отвір тут один. Спереді, спереді, як можна буде видно, Оцей болт е, кріпить передок лижі. Ну і понятно, що з тої сторони так само. На лижі ще була, він як приїхав, ще була така проставочка. Проставка із шинки. Також вона має два отвора, три отвора. Два ті, що регулюються, і один жорсткий. Отак воно ставиться і дає змогу регулювання лижі, більше регулювання лижі. То отак. В даний час лижа металева, але, але в майбутньому ми хочемо поставити текрон, зробити пластик, щоб не горнуло по мокрому ґрунту. Цей рік я, така погода була, що осінь була суха, змолотилося без проблем. Висота срізу була сім-вісім сантиметрів, нічого не огорнуло, все справлялося добре. Ну, але коли буде мокрий ґрунт, я думаю, воно буде горнуть, то хочемо поставити пластик. Ну і тим паче, я так дивився, то лижі у нас трошечки вже підтерті. Їх вже наварювали, вже трошечки вони виробили своє. З цієї сторони отак. Також болтик. Що ще показати привід коси? Такий у нас ось привід коси, як на ниві раніше було. Ну, по приводу на даному немає е, муфти, наразі чого, чого, щоб стала коса. Але в мене було такий, такий випадок був, що біля П- е, Біля дерев я убирав і вітром здуло паличку в пшеницю. Я її не побачив. Замкнуло, е, підхватив сегмент її, діаметр десь був шістнадцять. От, і стала коса. Причиною, чого вона стала, був слабкий ремень. От. На даний час я його не натягував. Е, ск- висота, е, сріз, срез був, не жувало нічого, все було хорошо. Що сою, що пшеницю не жувало. Навіть ячмінь я як косив, то ячмінь не жувало. Але я собі таким чином е, сохранив сегменти. От. Бо соя, соя вбирається дуже низько. За всім ти не услідиш. Попадається то камінчик, то проволочка, то, м, то в мене був такий випадок, що проволочка на шість попала в косу, коса остановилася, сегмент цілий. Ем, Ремень пробуксував. Все добре. На даний час, на ті е, сто шістдесят гектарів, що він убрав, я замінив лише один сегмент. То я вважаю, що це, це дуже хорошо. При тому, що був комбайн Нива, і ми на комбайні Ниві клепали кожний сезон це по десять-п'ятнадцять сегментів. Без різниці, чи це соя була, чи це пшениця була. Ну, ми клепали десять-п'ятнадцять сегментів на косу. То тут так. Ось. Домінатор шістдесят вісім, простий, без ески. Такий відеоогляд. Кому що цікаво, пишіть, коментуйте. Надалі, я думаю, буде з ним відео трошки більше. Плануємо ще встановити кондиціонер, бо він без кондиціонера. Ну, ось так. Таке відео. Всім дякую за увагу. Всім пока.